Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми з вами розпочинаємо глибоку та детальну розмову про одну з найактуальніших проблем, яка останніми роками все частіше стає справжнім головним болем для українських господарів, від дрібних дачників до професійних фермерів, а саме про передчасне проростання озимих культур, зокрема часнику та цибулі, які, здавалося б, мали б мирно спати під шаром ґрунту, але натомість викидають зелені пера посеред зими. Це явище, яке ми спостерігаємо на своїх ділянках, коли замість білої снігової ковдри бачимо бадьорі зелені рядки, викликає цілком зрозумілу тривогу та масу запитань, адже кожен з нас вклав у цей майбутній врожай не лише кошти на посадковий матеріал, але й свою працю, час та надії на отримання якісної продукції наступного року. Ми звикли до того, що зима – це період спокою, час, коли природа відпочиває, набираючись сил для весняного пробудження. Але сучасні реалії вносять свої корективи у віковічні ритми землеробства, змушуючи нас адаптуватися та шукати нові підходи до агротехніки. Саме тому сьогодні ми не просто пробіжимося по верхах, а розберемо цю ситуацію на молекули, заглибимося у фізіологію рослин, проаналізуємо кліматичні зміни, що відбуваються на теренах нашої країни, та розглянемо кожен аспект порятунку врожаю, щоб ви могли зустріти будь-які примхи погоди у всеозброєнні та зі спокійним серцем. Почнемо з того, що ж стало першопричиною того, що наші озимі культури вирішили прокинутися у такий невідповідний час, адже розуміння причини – це вже половина успіху у вирішенні наслідків. Якщо аналізувати ситуацію комплексно, то можна виділити три фундаментальні фактори, які, накладаючись один на одного або діючи окремо, призводять до такої небажаної вегетації. Перший і, мабуть, найвагоміший фактор, який повністю залежить від нас з вами, це порушення строків посадки. Багато хто з городників, керуючись старою звичкою або прагненням якнайшвидше завершити осінній цикл польових робіт, висаджує цибулю та часник занадто рано, коли ґрунт ще зберігає значну кількість літнього тепла, а сонце продовжує активно прогрівати землю. У таких умовах, потрапляючи у тепле та вологе середовище, зубок часнику чи цибулина сприймають це як сигнал до негайного старту. Адже для рослини тепло – це життя, і вона починає активно нарощувати не лише кореневу систему, що нам і потрібно, але й надземну вегетативну масу, що взимку є небажаним. Друга причина, яка часто стає каменем спотикання, особливо для початківців, це неправильний підбір сортів, коли замість спеціалізованих озимих форм, які пройшли тривалу селекцію та генетично запрограмовані на проходження періоду яровизації під дією низьких температур, висаджуються ярі сорти, призначені для весняної посадки. Ярі сорти мають зовсім іншу фізіологію, у них коротший період спокою, і вони реагують на найменше потепління миттєвим ростом, не маючи тієї загартованості та механізмів захисту, які притаманні озимим культурам.
Третій фактор, який, на жаль, знаходиться поза межами нашого впливу, але з яким ми змушені рахуватися, це глобальні зміни клімату, які ми яскраво спостерігаємо на всій території України. Наші зими кардинально змінилися за останні десятиліття. Вони стали м'якшими, теплішими, з частими відлигами та тривалими періодами плюсових температур у грудні та навіть у січні. Ці кліматичні гойдалки збивають біологічний годинник рослин, провокуючи їх на ріст у той час, коли вони мали перебувати у стані глибокого анабіозу. І це створює ситуацію, яку ми називаємо фальшивою весною. Однак, якщо ви вже побачили зелені сходи на своїй грядці, перше правило – ніякої паніки. Адже страх та хаотичні дії – це найгірші порадники у городництві. Давайте розберемося, що відбувається з рослиною на фізіологічному рівні і наскільки це небезпечно. Озимий часник та цибуля – це культури з надзвичайно високим потенціалом холодостійкості, які еволюційно пристосовані до виживання у суворих умовах. Їхні клітини містять підвищену концентрацію цукрів, які працюють як природний антифриз, не дозволяючи воді всередині клітин кристалізуватися та руйнувати клітинні мембрани при зниженні температури. Зелені паростки озимих культур здатні без критичних пошкоджень витримувати короткочасні морози до мінус десяти градусів, навіть якщо на землі немає снігу. Якщо ж природа подарувала нам хоча б мінімальний сніговий покрив у кілька сантиметрів, то ситуація стає ще більш контрольованою, адже сніг – це найкращий утеплювач, який створює повітряну подушку і надійно ізолює рослини від зовнішнього холоду, дозволяючи їм переносити значно нижчі температури. Звісно, при сильних морозах без снігу кінчики листків можуть пожовтіти, побіліти або навіть частково відмерти, але це лише косметичний дефект, який не є вироком для рослини. Найголовніше в озимих культурах – це не листя, а те, що приховано під землею – денце та коренева система. Поки вони живі та здорові, рослина має всі шанси на відновлення та формування повноцінного врожаю, адже точка росту у цибулинних знаходиться глибоко біля самого денця, і вона надійно захищена шарами соковитих лусок та ґрунтом. Тут я хочу зробити особливий, навіть категоричний наголос на одній помилці, яку іноді роблять городники, намагаючись врятувати ситуацію. Ні в якому разі, ні за яких обставин не зрізайте, не обривайте і не скошуйте зелену частину рослини, яка проросла. Існує хибна думка, що якщо зрізати перо, то рослина перестане витрачати сили і повернеться у стан спокою. Але це абсолютно не так.
По-перше, зелене листя навіть взимку продовжує брати участь у процесах дихання та мінімального фотосинтезу, підтримуючи життєдіяльність організму. По-друге, і це найважливіше, будь-який зріз – це відкрита мокра рана, яка стає ідеальними вхідними воротами для мільйонів бактерій, спор грибків та вірусів, що знаходяться у навколишньому середовищі. В умовах підвищеної вологості зими інфекція через свіжий зріз миттєво потрапляє у судинну систему рослини, опускається до шийки і викликає шийкову гниль, фузаріоз або бактеріоз, що гарантовано призведе до загибелі цибулини ще до настання справжнього тепла. Тому наше завдання – мінімізувати втручання в цілісність рослини і дати їй можливість самій впоратися зі стресом, допомагаючи лише агротехнічними методами. І ось ми підходимо до одного з найсуперечливіших питань у зимовому городництві – мульчувати чи не мульчувати пророслі посадки. Це питання не має однозначної відповіді так чи ні. Воно вимагає зваженого підходу та аналізу конкретних погодних умов поточного сезону. Давайте спочатку розглянемо аргументи за мульчування. Головна перевага мульчі полягає в її термоізоляційних властивостях. Шар органіки на поверхні ґрунту працює як буфер, згладжуючи різкі температурні амплітуди. Це особливо важливо під час так званих температурних гойдалок, коли вдень може бути плюс п'ять, а вночі різко вдарити мороз. Без мульчі ґрунт постійно розширюється при замерзанні та звужується при відтаванні, що може призвести до розриву дрібних корінців або навіть виштовхування рослини на поверхню, явища, відомого як випирання. Мульча запобігає цьому, тримаючи температуру ґрунту більш стабільною. Крім того, мульча чудово зберігає вологу, що є критичним фактором у роки, коли зима суха, морозна і вітряна. Адже вимерзання рослин часто відбувається не стільки від холоду, скільки від зневоднення, коли крижаний вітер висушує ґрунт, а коріння не може втягнути вологу з промерзлої землі. Але, як то кажуть, не все так просто, і ми мусимо відверто поговорити про мінуси та ризики мульчування, особливо в контексті сучасних українських зим, які стають все більш вологими та теплими. Якщо зима, як ми часто бачимо останнім часом, нагадує затяжну дощову осінь, мульчування може зіграти фатальну роль. Під товстим шаром щільної вологоємної мульчі створюється ефект парника. Там темно, тепло, волого і немає циркуляції повітря. Це справжній рай для розвитку патогенної мікрофлори, плісняви та різноманітних гнилей. Рослини під такою ковдрою можуть просто випріти, вони задихаються від нестачі кисню та надлишку вологи. Їхні тканини розм'якшуються і стають легкою здобиччю для хвороб. Крім того, органічна мульча при розкладанні виділяє тепло, що в умовах і так теплої зими може ще більше стимулювати небажаний ріст рослин.
Вони почнуть тягнутися до світла, якого немає під мульчею, стануть блідими, етіольованими, слабкими і виснажать усі запаси поживних речовин з цибулини ще до весни. Також не варто забувати, що товстий шар мульчі – це затишний зимовий будинок для мишей та інших гризунів, які з радістю поласують вашим соковитим часником чи цибулею. Тому якщо ви зважили всі за і проти і вирішили, що мульчування необхідне, наприклад, прогнозуються сильні морози без снігу, підходьте до вибору матеріалу з максимальною відповідальністю. Забудьте про важкі щільні матеріали, такі як товстий шар соломи, що злежується, тирса, яка закислює ґрунт і тягне з нього азот, або, боронь Боже, гній чи перегній, які є джерелом інфекцій. Найкращим вибором для зимового мульчування є легкі, пухкі, дихаючі матеріали. Ідеальним варіантом є хвойний опад, голки сосни чи ялини. Завдяки своїй структурі вони не злежуються, забезпечують чудову аерацію, дозволяючи ґрунту дихати, а фітонциди, що містяться у хвої, додатково пригнічують розвиток хвороботворних бактерій. Також можна використовувати легкий, добре визрілий компост, розсипаний тонким шаром, який одночасно слугуватиме і мульчею, і підживленням. Головне правило – уникати щільного укриття, яке блокує доступ повітря до кореневої шийки, адже саме застій вологи біля шийки є головною причиною зимової загибелі цибулинних. Існує ще один сучасний метод захисту, який варто мати в арсеналі кожному городнику. Це використання агроволокна – спанбонду. Якщо синоптики попереджають про різке екстремальне похолодання, скажімо, до мінус п'ятнадцяти-двадцяти градусів, а снігу на полях немає, біле агроволокно може стати справжнім рятівним колом. Воно працює інакше, ніж мульча. Воно не лежить на землі щільним шаром, а створює повітряний прошарок над рослинами, утримуючи тепло, що йде від землі. Ви можете накрити грядки агроволокном у кілька шарів, закріпивши краї, щоб його не здуло вітром. Це дозволить підняти температуру під укриттям на кілька градусів, що може бути вирішальним для виживання ніжних листочків. Проте пам'ятайте, що це захід екстреної допомоги. Як тільки люті морози відступлять і температура повернеться до помірних показників, агроволокно бажано зняти або принаймні регулярно провітрювати посадки, щоб уникнути перегріву та конденсації вологи, які знову ж таки можуть спровокувати хвороби. А тепер, щоб не бути голослівним і показати, що правильна агротехніка дійсно працює, я хочу поділитися досвідом з нашої експериментальної ділянки, де ми вирощуємо різні сорти озимого часнику та цибулі. Дивлячись на ці грядки, можна наочно переконатися, як важливо дотримуватися строків посадки та обирати правильні сорти.
Почнемо з часнику. У нас висаджені чудові, перевірені часом сорти, такі як Гермідор. Це озимий сорт французької селекції, який завоював серця українців своєю неймовірною врожайністю та стійкістю. Його голівки великі, красиві, з характерними фіолетовими смужками на лусках, а смак насичений, але не пекучий. Гермідор має високу стійкість до стрілкування та чудово зберігається. Поруч із ним росте Мессідор, ще один титан серед озимих часників. Це сорт з ідеально білими головками, який формує велику кількість зубків, має прекрасну лежкість і, що дуже важливо для нас зараз, високу зимостійкість. На нашій ділянці завдяки вчасній посадці ці сорти зараз перебувають у стані спокою. Вони не викинули пера, їхня енергія зосереджена на вкоріненні, і це дає нам впевненість у тому, що вони чудово перезимують. Переходячи до озимої цибулі, тут у нас справжній парад сортів, кожен з яких заслуговує на окрему увагу та захоплення. Ми висадили близько шести-семи сортів, щоб перевірити їхню поведінку в наших умовах. Беззаперечним лідером та улюбленцем багатьох є сорт «Радар». Це, можна сказати, еталон озимої цибулі, надійна, невибаглива, з потужною кореневою системою, яка здатна вгризатися в ґрунт і витримувати найсуворіші морози. Радар практично не стрілкується, що є величезною перевагою для озимої посадки, і дає стабільний врожай великих золотистих цибулин. Наступним іде гібрид Шекспір, ранньостиглий красень, який дозволяє отримати товарну цибулю раніше за інших. Він має щільні покривні луски, що дозволяє йому добре зберігатися взимку в ґрунті, а м'якоть відрізняється соковитістю та приємним напівгострим смаком. Не можна оминути увагою і Центуріон еф один, гібрид, який славиться своєю вирівняністю. Усі цибулини як на підбір, акуратні, округло витягнутої форми з міцним лушпинням. Центуріон – це вибір тих, хто цінує якість та тривале зберігання, адже він лежить просто чудово. Для тих, хто любить додати барв у свої страви, ми висадили червону цибулю Red Baron. Це сорт, який не потребує реклами. Його темно-фіолетові, майже вишневі цибулини є окрасою будь-якого салату. Озимий Red Baron часто виростає навіть більшим, ніж при весняній посадці, оскільки встигає використати всю весняну вологу для наливу. Він має солодкуватий, делікатний смак без зайвої гіркоти. Також у нас є представник білих цибуль – сноубол або сніжка. Це цибуля для гурманів, білосніжна, ніжна, дуже соковита, але водночас і більш вибаглива. Вона потребує трохи більше уваги, але результат того вартий. І завершує нашу колекцію цікавий німецький сорт Бамбергер. Його легко пізнати за видовженою еліптичною формою, яка дуже зручна для нарізання кільцями. Бамбергер має м'який смак, чудово підходить для вигонки на перо, але й самі цибулини зберігаються дуже добре.
Як бачите, на нашій ділянці, де дотримані всі агротехнічні норми, жоден із цих сортів не проріс передчасно, що ще раз підтверджує золоте правило: в умовах зміни клімату краще посадити пізніше, ніж раніше. Підсумовуючи нашу довгу розмову, хочу ще раз заспокоїти вас. Природа – це надзвичайно мудра і сильна система, яка має безліч механізмів адаптації та виживання. Ваші рослини значно сильніші, ніж можуть здатися на перший погляд. Навіть якщо вони проросли, це не катастрофа, а лише виклик, з яким можна і треба впоратися. Спостерігайте за погодою, не поспішайте з радикальними діями, використовуйте мульчування розумно і лише за потреби. І найголовніше, робіть висновки на майбутнє. Можливо, наступного року варто змістити терміни посадки на листопад, орієнтуючись не на календар, а на реальну температуру ґрунту, яка має опуститися до стабільних плюс п'яти градусів. Пам'ятайте, що успішне городництво – це не сліпе слідування інструкціям, а постійний діалог з природою, вміння відчувати землю і потреби рослин. Я щиро сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною, розвіяла ваші страхи та надихнула на нові звершення на ваших грядках. Дбайте про свою землю, любіть її, і вона обов'язково віддячить вам щедрими врожаями, не зважаючи ні на які погодні катаклізми. Нехай ваші врожаї будуть рясними, а праця приносить лише радість та задоволення. Всього вам найкращого, друзі!